Мої вітання в ефірі програма «Тема дня» і я, Світлана Пензова. Будемо говорити про шахрайство, як не потрапити на гачок до аферистів. І до нашої студії завітав гість, це Олександр Плахотнюк, заступник начальника управління протидії кіберзлочинам в Одеській області. Я рада вітати вас. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, важлива і актуальна тема. Давайте на початку проговоримо, як можна розпізнати, що є шахрайством, а що ні.
Насправді, на сьогоднішній день із розвитком технологій дуже багато з'явилося нових видів онлайн-шахрайства з використанням різноманітних методів соціальної інженерії, інформаційних технологій та програмування. Тому, перш ніж проводити якісь онлайн-розрахунки, треба детально підходити до цього питання, аби не стати жертвою шахраїв.
Угу. Давайте детальніше, якщо, наприклад, ну, всі ми робимо покупки, в тому числі через мережу інтернет, так, є і спеціальні сайти, є і сторінки у соціальних мережах. Як себе убезпечити від можливої не просто покупки, а коли відправляєш гроші, а товар тобі не надходить?
Що ж, в першу чергу треба проводити покупки та розрахунки на тих інтернет-магазинах та платформах, в яких ви раніше купували, вам надсилали товар і ви впевнені в цьому продавці. Але дуже часто ці товари, які вас цікавлять, вони продаються на нових якихось спільнотах, в різноманітних соціальних мережах чи інтернет-сторінках. Тому треба ретельно підходити до питання покупки, треба перевіряти реквізити продавця, їх можна шукати в мережі інтернет, в пошукових системах, чи не фігурували ці банківські картки раніше вже як шахрайські. Перевіряти номери мобільних телефонів, перевіряти дату реєстрації сайту за допомогою спеціалізованих ресурсів, читати коментарі, відгуки про ці інтернет-платформи, майданчики.
Угу. Ось ви говорите за допомогою спеціалізованих ресурсів, так? Так. А на практиці як це зробити? <clears throat> Скажіть, будь ласка.
Якщо мова йде про інтернет-сайт, будь-який інтернет-сайт складається з доменного імені та хостингу, де він розміщується. Треба перевіряти за допомогою звичайного WHOIS сервісу інформацію про дату реєстрації доменного імені, про те, хто є реєстрантом, на якій платформі, в якій країні, врешті-решт, розміщується цей сайт. Перевіряти наявність сертифікатів безпеки, чи вони закріплені до цього сайту і кому вони саме видавалися. Довіряти, якщо мова йде про українські сайти, в першу чергу ресурсам, які зареєстровані, наприклад, з доменним іменем .ua. Тому що в Україні важче зареєструвати як шахрайський інтернет-ресурс з доменним іменем .ua.
Угу. Тобто це такий більш перевірений, означає, що можна довіряти, якщо .ua.
Це маркер, який дозволяє підвищити трастовість до цього ресурсу, тому що шахраї постійно змінюють назви сайтів, і їм буде важче зареєструвати все новий і новий домен шахрайського інтернет-магазину.
Угу. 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 З сайтами зрозуміло, а якщо це сторінки у соцмережах, там, напевно, більше поле для <clears throat> шахрайства, на жаль.
Звичайно, треба читати коментарі в пошукових системах, треба перевіряти, як давно створена сторінка, яка кількість підписників. Якщо це, наприклад, Instagram, то врешті-решт це пролистати стрічку публікацій, подивитися, як давно ця сторінка існує, як часто публікувалися якісь статті чи пости в цій соціальній мережі. Якщо ми бачимо, що на протязі 5 років, наприклад, цей магазин існує і продає товари, і немає жодних негативних коментарів, то ми можемо розуміти, що, скоріш за все, цей інтернет-майданчик буде справжній, а не шахрайський. А якщо в одним днем там додано 100 постів, і вони з приводу продажу товарів, то ми можемо розуміти, що ця сторінка може бути викрадена і замаскована під звичайний інтернет-магазин.
Угу. Дуже часто зустрічається вимога передоплати або повною, або частковою. Скажіть, будь ласка, чи є це, як ви говорите, маркером того, що, таким дзвіночком, що це, можливо, шахраї?
Зазвичай інтернет-магазини, які працюють, так би мовити, по-чесному, вони не вимагають обов'язкової 100% передплати для того, щоб надіслати товар. Іноді інтернет-майданчики можуть запросити вас надіслати якусь частину коштів за габаритні грузи, тому що перевізники збирають з них сплату за пакування товару. І вони можуть вас запросити на якусь частку грошей заплатити за надсилання таким способом. Тому слід в першу чергу перевірити цього продавця, дізнатися, чи він дійсно відсилає товари. Ви можете задавати якісь уточнюючі питання. І якщо продавець буде вас задовольняти у 100% питання, якщо їх буде багато, то це може бути індикатором того, що це шахраї, бо шахрай хоче продати вам товар, і він погодиться на будь-які умови, аби ви врешті-решт кинули кошти. А звичайні продавці зазвичай не можуть там надати весь спектр послуг, чи якісь там моменти для них будуть не такими зручними. Треба...
Ну, тому можуть бути такі висловлювання, що мені треба уточнити, так, ми вам передзвонимо з уточнюючою інформацією, і це буде вже показником.
Ну да.
Ще інший вид шахрайства, можна сказати, новий доволі, кібержебратство. Так, давайте пояснимо, що це означає і як часто зустрічається.
На сьогоднішній день у військовий час з'явилося дуже багато волонтерів і псевдоволонтерів, які збирають кошти на потреби військових, на потреби людей, які постраждали від збройної агресії, на лікування та інші будь-які потреби громадян, які виникають на сьогоднішній час. Всі ми люди, і ми всі прагнемо один одному допомогти, бо ми українці, ми разом і один одного підтримуємо. Проте треба скидувати гроші, якщо вже скидаєте, тим особам, які збирають, яких ви особисто знаєте, які перевірені, які висвітлюють потім результат своєї діяльності, що вони надали допомогу, передали ці матеріальні цінності саме тому, хто їх потребує, а не там, де хтось викрав чужі фотокартки і публікує дані, які не відповідають дійсності. Треба перевіряти, в тому числі в пошукових системах, чи фотографія людини відповідає тому, хто збирає на свою банківську картку ці грошові кошти, і дуже ретельно підходити до цього питання.
Угу. Якщо так сталося, що все ж зловилися на гачок аферистів, то куди можна звернутися?
Потрібно звернутися до органів поліції, це може бути територіальний відділ поліції або кіберполіція. Ви можете подати заявку навіть в мережі інтернет, перейшовши на наш сайт і в формі зворотнього зв'язку подати звернення. Далі з вами зв'яжуться представники кіберполіції і нададуть подальші інструкції до того, як діяти, аби ваше звернення було опрацьовано і прийнято по ньому законне рішення.
Ви, як співробітник кіберполіції, радили б заявляти про такі випадки? Тобто, чим більше будемо знати, так, тим будемо, ну, як кажуть, той, хто має інформацію, так, той озброєний.
Звичайно. Якщо ви нам не повідомите про інцидент, який стався, то ми про нього і не дізнаємося. Тому дуже важливо, якщо ви попалися на гачок псевдоволонтера або шахрая, повідомляти про цей інцидент, і з цієї інформації вже ми матимемо змогу її опрацювати і встановити місце знаходження шахрая або перевірити, власне, цей факт.
Угу. Інший вид шахрайства – це коли телефонують інколи навіть і вночі, і людині повідомляють про те, що сталася біда, і необхідно терміново на цей рахунок або кудись привезти кошти. І зрозуміло, що людина в стані афекту може навіть і, ну, ще до кінця не усвідомити і намагатися врятувати, щось зробити і потрапити знову ж таки на той гачок аферистів.
Це, власне, і є один із методів соціальної інженерії. Соціальна інженерія – це коли під виглядом якоїсь ситуації вас виманюють якісь дані або змушують здійснити ті чи інші дії, направлені на заволодіння вашими коштами. Один із видів шахрайства – це, власне, ці нічні дзвінки. Переважно ці дзвінки здійснюються з установ відбування покарання. І справді люди, знаходячись в стані афекту, перелякані, Хтось там з шахраїв оперує якимись персональними даними при цьому дзвінку, тим самим змушуючи людей, переважно пенсійного віку або людей постарше, здійснювати ті чи інші дії, направлені на заволодіння грошовими коштами потерпілих.
Чи є робота, ну я думаю, що вона точно є, на профілактику?
Звичайно, всі органи поліції та кіберполіція, ми здійснюємо просвітницьку діяльність щодо кібергігієни, щодо захисту від шахрайств, щодо того, як розпізнати шахрая, як розпізнати шахрайський інтернет-ресурс. Ми роздаємо листівки, проводимо заняття в освітніх закладах, на підприємствах крупних, для того, щоб доносити до людей інформацію про те, як не стати жертвою шахраїв.
Якщо людина все ж потрапила на гачок, стала жертвою аферистів, як до вас прийти саме вчасно?
Мало прийти <laughs> вчасно, треба ще зібрати достатню кількість інформації. Ви маєте зафіксувати банківські картки, на які ви переказали грошові кошти. Це має бути не тільки перші 6 та останні 4 цифри карти, це має бути повний номер карти, дата, час, сума переказу грошових коштів, номери мобільних телефонів, по яким ви спілкувалися, посилання на інтернет-оголошення та дошки оголошень, де ці шахрайські дії відбулися. Зібравши всю цю інформацію, ви можете звернутися. Чим швидше ви звернетеся до поліції з цього приводу, тим більше шансів розслідувати і по гарячих слідах відслідкувати рух грошових коштів і подальше його виведення. Тому що саме там, де здійснюється виведення грошових коштів у готівку, там відбувається злочин. Тому дуже важливо в найближчий час звернутися, якщо ви зрозуміли, що остаточно, що ви стали жертвою шахраїв, звернутися до органів поліції, передати цю всю інформацію, а далі вже робота за нами.
Олександр, ви сказали, що така категорія людей, як похилого віку, часто стають жертвами аферистів, а діти, як батькам пояснювати, як можна себе убезпечити, не заходити на певні сайти, не брати слухавку так з невідомих номерів, чи як?
Насправді це дуже обширне питання, тому що неможливо заставити людину не підіймати трубку, слухавку з невідомих номерів, але є ряд заходів, які можна провести, аби убезпечити себе від втрати великої суми коштів. Наприклад, ви можете поставити інтернет-ліміти на своїй банківській карті для того, щоб ви не мали змогу оплатити суму, наприклад, більше аніж 1000 гривень. Тому що якщо ви здійсните Купівлю товарів на більшу суму, ви можете в окремому випадку виконати налаштування на банківській картці і здійснити цей платіж. Бо якщо хтось заволодіє вашими банківськими реквізитами у вигляді номеру банківської картки, дати сроку дії дати завершення строку дії картки та CVV-кодом, цими даними можна скористуватися злочинним наміром. Тому є такі, скажімо, профілактичні заходи у вигляді лімітів, у вигляді, наприклад, можна створити віртуальну картку тільки для інтернет-розрахунків, а інші розрахунки заборонити. Та перевіряти інформацію, де, на якому ресурсі ви здійснюєте купівлю товарів.
Діти, саме діти, як їх убезпечити, як батькам розмовляти з ними?
Все залежить від віку, тому що не кожен молодий громадянин України може оформити на себе банківську картку. Це є, наприклад, додаткові картки до основного рахунку батьківських або з дозволу батьків відкрита банківська картка в банківській установі. Треба слідкувати за рухом коштів, треба дивитися, куди прив'язуються банківські картки. Дуже часто діти підв'язують картки до різноманітних ігрових платформ, купляють там якісь цукерки, коїни і будь-які інші ігрові валюти, а потім з банківських карток за реальні кошти, не розумію.
За реальні кошти, так? <laughs> Нібито валюта, але за
Тобто дитина грається, а батьки потім розплачуються за це. Треба ставити ліміти, дивитися, слідкувати за рухом коштів, за повідомленнями в банківському аккаунті з приводу того, де і коли була підв'язана банківська картка.
А у торговельних мережах під час оплати карткою які можливі такі пастки?
Торгівельна мережа теж може бути точкою компрометації банківської картки, тому що можуть бути встановлені якісь пристрої, зчитуючі, які зчитають магнітну стрічку з вашої картки або інформацію з чіпу на картці і записаний пін-код. Далі ця інформація може бути використана в злочинних цілях. Треба дивитися, де і як ви розраховуєтеся, не передавати свою банківську картку в руки, за можливості розплачуватися за технологією PayPass. Це більш захищений протокол, тому таким чином можна захиститися. Що стосується банківської мережі, ви теж можете стати жертвою компрометації даних вашої банківської картки з використанням скімінгових або шимінгових пристроїв, проте наразі є мережі банкоматів, які дозволяють, які обладнані антизчитуючими так званими пристроями, які убезпечують вас від перехоплення пін-коду або відомостей з магнітної стрічки або з чіпу, тому В принципі, ця тенденція в Україні знизилася щодо перехоплення даних з банківських фізичних карток.
Угу. Тобто раніше була порада, наскільки пам'ятаю, візуально оцінити банкомат, чи немає там зайвих так пристроїв наліпок, а зараз
Чи не встановлені накладки, чи немає там камер якихось, які записують ваш пін-код, чи рухливі якісь елементи, які зовнішньо закріплені на банкоматі.
Ми будемо уважними, так, але якщо щось трапилось, знову таки, треба одразу повідомляти, звертатися до вас, так?
Так, звертайтесь до нас або на гарячу лінію, або через форму електронного звернення, або відвідуєте управління протидії кіберзлочинам у вашому регіоні.
Угу. Дякую вам. І ще уточнююче питання стосовно банківських установ і телефонних дзвінків. Знову ж таки, до цих пір трапляються випадки, що телефонують і ну, виманюють так інформацію про банківську картку. Як з цим боротися?
Це можна назвати також різновидом фішингу. Тобто всі дії з банківськими картками – це велика категорія шахрайства, яка називається кардинг. Вона може бути пов'язана як з фізичними картками, так з реквізитами банківської картки. Проте, врешті-решт, ці реквізити банківських карток вони отримуються або зі зламаних інтернет-майданчиків, або з фішингових платформ, або результатом дії так званого вішингу або смішингу. Фішинг передбачає створення інтернет-сторінки, за допомогою якої ви вводите реквізити банківської картки, і вони перехоплюються і відправляються на сервер до шахрая. Вішинг – це так званий voice phishing. В телефонному режимі шахрай дізнається ваші реквізити банківської картки і проводить незаконні транзакції. Смішинг – це те ж саме, проте за використанням смс-повідомлення. Тобто в смс ви відправляєте дані, які злочинець хоче перехопити.
Не відправляти дані.
Ніякі на незнайомі номери дані не відправляти, нікому не передавати дані про дату завершення строку дії банківської картки та зі зворотньої сторони картки CVV-код у вигляді трьох цифр. Ці реквізити використовуються тільки для оплати в мережі інтернет.
Якщо зателефонувала вам людина, ви відчуваєте, що вас хочуть обманути, як розмовляти? Тобто щось говорити аферистові чи одразу, там, не знаю, до вас звертатися?
Це залежить від вас, ви можете або покласти слухавку, завершити цю розмову, або сказати, що я буду звертатися до поліції, або якщо ви сумніваєтесь, чи дійсно вам дзвонили з банківської установи, ви можете взяти свою банківську картку, якою клієнтом банку, якого ви є, подивитися номер гарячої лінії, зателефонувати і запитатися, чи дійсно мені дзвонив представник банку.
Угу.
Якщо ні, то ви розумієте, що це був шахрай. Якщо банк, то вже ви з'ясуєте всі питання.
Олександре, наостанок пропоную резюмувати все, що ми сьогодні сказали, у вигляді рекомендацій, підбити підсумки, будь ласка.
Підсумком буде те, що варто довіряти перевіреним майданчикам, не спішити, не робити поквапливі виводи щодо того, де купувати товар, чи довіряти продавцю чи ні, читати коментарі, витратити кілька хвилин часу на те, щоб перевірити продавця, і не довіряти першому зустрічному продавцю, тому що ви можете стати жертвою шахрая.
Усім довіряти не можна.
На жаль, ні, проте ми <laughs> і всі органи поліції боремося з тим, щоб зменшити кількість шахрайств і зробити безпечним інтернет-середовище в Україні.
Я вам дуже вдячна за вашу роботу і за ваш візит до нашої студії. Дуже важливі сьогодні теми були порушені. Олександр Плахотнюк, заступник начальника управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, був гостем нашої студії. Її провела я, Світлана Пензова. Побачимось.